А от погляньте, отака от штучка з німецьких позицій. Хто на перший погляд зрозуміє, що це? Батарейка? Ні, це не батарейка. Футлярчик якийсь чи коробочка. Ну, можна сказати так, але ось її верхушка. І якщо придивитися, бачите, фотоплівка виглядає. Воно вже закисло, його, певно, звідти не висунути, але такий стан теж нормальний. На поличку піде. Тому що перший раз у руках держу, скажімо так, я не знаю, як назвати, футляр для плівки, коробочка з плівкою для фотоапарату.